Пошукову операцію, оголошену вчора, завершено, повідомляють правоохоронці. 14-річну криворожанку розшукали. Про зникнення дівчинки повідомила поліцію її мама. До пошуків долучились кінологи з собакою. Чотирилапа помічниця на ім'я Берта і допомогла розшукати дівчинку-підлітка. З дитиною все добре, повідомляють у поліції.
Орієнтування про зникнення 14-річної дівчини надійшло до поліції вечором 28 листопада. Дитина вийшла зі школи та додому не повернулась. Поліцейські отримали прикмети неповнолітньої та з'ясували, що дівчинку останній раз бачили біля школи. Разом з німецькою вівчаркою Бертою, тренованою на пошук по сліду, кінологи почали обстежувати територію поблизу навчального закладу. Приблизно за 300 метрів від школи вони виявили зниклу дівчинку та передали дитину матері.